Діти, як вже бачать, що я виходжу, розуміють, що скоро кінець. Друзі, всіх щиро сердечно вітаю. Дорогі матусі, майбутні матусі, теперішні матусі, бабусі. Яке щастя, уявляєте, бути бабцею. Ну, я ніколи це не зрозумію до кінця, я можу тільки зрозуміти чуть-чуть більше дідусів, але я собі уявляю бабусі. Уявіть собі, ти, ти матуся, а потім уявляєш і бабуся. Як, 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 як це гарно звучить. Як це гарно звучить. Будьте благословенні. Хай Господь вас благословить. Одного разу до Наполеона прийшли люди і запиталися: скажіть, будь ласка, чого найбільше сьогодення не хватає у Франції? І він сказав: це матусь. Це матусь. Авраам Лінкольн коли сказав такі слова: тим, ким я є, або сподівався коли-небудь бути, я завдячую своєму ангелу, своїй матусі. Друзі, колись Тарас Григорович Шевченко сказав, написав вірш, тільки частину я його зачитаю. І він, цей вірш присвячується матусям. Але дивіться, як починає він. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитя, дитяточком малим. Друзі, як важливо сьогодні розуміти, і я думаю, всі, усі, хто має матусь, вони відчувають цей маленький рай, який є біля них. Деколи буває дорослий дядько, в тому числі я теж так. Своїх дружин ми називаємо, знаєте як? Матуся. І дехто думає, чому так чоловіки називають своїх дружин? Я вам скажу чого. Бо їм хочеться оцього раю відчувати, бути поряд. Тому ми дякуємо вам. Читаю один текст із Божого Слова.
Це е, книга е, Послання до євреїв, одинадцятий розділ, з восьмого по одинадцятий текст. Євреїв одинадцять вісім по одинадцятий. Вірою Авраам покликаний, послухався і вийшов до краю, що мав узяти у спадщину. І пішов він, не знаючи, куди йде. Вірою він перебував у обіцяній землі, як у чужій, живучи у наметах з Ісаком та Яковом, спадкоємцями, як він тієї самої обітниці, бо чекав від міста непохитним, з непохитними основами, якого Бог будівничий і засновник. Вірою і сама Сара дістала силу прийняти насіння. Дар, е, дарма, що вже була, е, е, да, е, дарма, що вже була похила в літах, бо вважала вірним того, хто дав обітницю. Коли ми читаємо книгу е, Євреїв, одинадцятий розділ, ми можемо побачити там прописано про всіх мужів віри. Це Авель, Енох, Ной, Авраам, Ісаак, Яків, Йосиф, Мойсей, Гедеон, Варак, Самсон, Єфта, Давид, Самуїл. Одне ім'я я не, не прочитав, яке там написано, бо він зовсім не є муж віри, це Каїн. Але ці всі люди, про яких я прочитав, вони всі мали, знаєте кого? Матусь. І ось на прикладі двох матусь, або може трошки більше, я хочу одну, одну думку вам залишити і завжди, щоб ви це пам'ятали, і щоб ви це завжди мали. Ви пам'ятаєте, Авраам, він, він довший час мав очікування і він чекав, пам'ятаєте кого? Сина. Йому Бог пообіцяв, що ти будеш мати насіння, і твого насіння буде як морського піску. Він чекав обітницю, яку йому Бог сказав багато років. І навіть колись прийшли ангели і сказали, вони сказали такі слова: в тебе буде син, твоя Сара народиться, народить сина. Ну, уявіть собі, Сарі на той час було всього-навсього, як прийшли ангели, вісімдесят вісім років. Ну що це, молоденька зовсім. Авраам ще чуть-чуть молодший був, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім років мав. Ну зовсім молодики, хіба тільки починати народжувати.
І написано, що коли Сара почула ті слова, пам'ятаєте, що вона? Вона зразу повірила, зразу прийняла їх. Чи щось було інакше? Коли вона почула, написано, що вона засміялася. Вона не повірила. Вже таке довге очікування, що вона, вона не повірила в це. І коли там її покликали і сказали, що ти смієшся? І вона, пам'ятаєте, ну як, як, як ми всі люди, та, та я взагалі не сміялася. Та я уважно слухала, просто була радісна. Від тої, від тої новини я, я, я зраділа. І тут у посланні є наголос. Вірою і сама Сара. Знаєте, поки Ісак не народився, поки вона не повірила. Поки вона не повірила, поки вона не отримала таку віру, що змогла народити. Змогла народити. Дорогі матусі, сьогодні цей світ потребує матусь з великою вірою. Сьогодні це, цей світ, наша Україна і всі ми потребуємо матусь з великою вірою. Я би вас просив ніколи не втрачати віри. Віру в це, що Бог вас чує. Віру, що по молитвах ваших Бог буде робити чудеса. Я бачив, я бачив, як, як матусі свідкували і розказували, я молилася, я молилася двадцять п'ять років за сина. Я молилася двадцять сім років за сина, п'ятнадцять років за сина. І знаєте, який результат? Один. Не син переміг, який був далеко від Бога, який навіть казав, мама, не молись за мене, нічого не зміниться. Але мама продовжувала молитися. І сьогодні ті сини і дочки з Богом. Слава Богові! Я знаю навіть, я був присутній на похороні, де все життя мама з татом молилися за своїх дітей. І при житті вони навіть не побачили цього результату. Але на похороні майже всі покаялись, їхні діти. Друзі мої, друзі мої, мої дорогі матусі, сьогодні як ніколи, сьогодні як ніколи потрібно, потрібно матусі, ви нам потрібні, які би молилися до Бога.
які би продовжували вірити навіть попри все. Справді, багато поетів, багато різних е, митців, вони описують цю любов. Але Бог так само, Бог так само, знаєте, що просто показує, показує свою любов через маму. Через маму, дорогі сини, дорогі дочки. Якщо сьогодні біля вас є мама, то знайте, це не просто мама, це ангел від Бога для вас. Слава Богові! одинадцяте березня дві тисячі одинадцятий рік сколихнув весь світ. Це було найбільше цунамі, яке прийшло у той час на Японію. Хвилі цунамі е, шагали, е, е, досягали від п'ятнадцяти до сорока метрів. Загинуло в той час понад двадцять тисяч людей. Коли е, служби, які рятувальники, які робили роботу свою, які е, діставали людей, зайшли в один велику будову, де було багато завал. Вони сантиметр за сантиметром розбирали. І десь велику щілину вони побачили, як матуся одна стоїть, жінка стоїть, вона похилена, та якби буква П, отак стоїть. Вони скоренько почали діставати цю матусю, ту жінку. І коли вони добралися, вони зрозуміли, що вона мертва. І вони так її залишили і пішли далі, тому що вони хотіли, може, там далі ще хтось є живий. Вони прислуховувалися і розбирали. Але командир того відділення щось захотів вернутися назад. І каже до команди: давайте вернемось туди. Давайте вернемось туди. І вони вернулися. Вони добралися до цієї жінки, вона справді була мертва. Вона була нахилена. І коли вони забирали ту жінку, тіло тієї жінки, вони побачили, як там загорнуте хтось є. І вони розкрили, і вони побачили хлопчика, який мав вісім місяців, повністю живий. Вони дістали того хлопчика. Біля хлопчика завернутий був телефон. В телефоні були написані слова. Якщо ти виживеш, знай, твоя матуся тебе любить. Друзі мої, друзі мої, справді, Поки є матусі в нас, ми лишаємось з дітьми. І не залежить, скільки років. Ви чули, матуся дев'ять місяців носить біля серця, три, три роки, але я думаю більше, носить на руках, а потім все життя носить в серці. Оце любов. Оце любов. Але як важливо сьогодні вам, я закликаю, не втратити віру. Як її не втратити? Як її не втратити? Звичайно, декілька порад. Перше, щоб не втратити віру, дивіться на Христа Ісуса. Дивіться на Божого Сина. Дивлячись на Нього, ви ніколи не втратите віру. Одна подія, яка взагалі, я дотепер мені якось дуже тяжко, коли я дивлюся на цю подію. Ви пам'ят... Давайте нагадаємо: Ісус, розп'ятий на хресті, розп'ятий на хресті, стікає кров'ю, бо пробиті руки і ноги, вінок терновий на голові, побитий, висить на хресті. Для того, щоб сказати яке слово, йому треба було просто на тих ранах, на тих е, гвоздях просто підж, піджатися просто. Тому що тіло осідає, легені осідають. І ось він, висячи на хресті, набираючи в ці останні секунди свого життя, він бачить свою маму під хрестом. І він обертається до, до апостола Івана і каже: жоно, оце твій син. І до Івана каже: а це твоя мати. Наскільки він показує любов, любов і материнську, і одночасно сина. Дорогі сини, дорогі діти, не забудьте сьогодні по-особливому обняти своїх матусь, своїх бабусь. Не забудьте по-особливому обняти їх, тому що вони, вони все готові віддати заради нас.